Діти загиблих атовців з Кропивницького отримають матеріальну підтримку перед новорічними святами. Таке рішення погодив виконавчий комітет міської ради. двадцять три родини, де виховують неповнолітніх, одержать по тисячі гривень та новорічні подарунки. На це з міського бюджету виділили двадцять дев'ять тисяч гривень. Новорічні ялинки під наглядом. На Кіровоградщині святкові насадження тепер охороняють за допомогою квадрокоптера. До такого способу вдались лісівники Чорноліського лісгоспу. На ліс та ялинки з пташиного польоту дивіться далі у сюжеті.
Кожна сосна чи новорічна ялинка у господарстві вирощені із насінини. Щоб дерево виросло до двометрової висоти, за ним треба доглядати щонайменше вісім років. Пані Олена опікується цими насадженнями. Каже, перший ворог для ялинки не клімат чи хвороби, а людина.
Нам дуже шкода, коли е, м, люди просто зрубують їх і е, м, а зрубують не одну, рубають п'ять і шість, потім складують їх на кучу, вибирають кращу і йдуть з нею, а решта е, е, пропадають.
Торік, розповідають лісівники, рейдовим бригадам ледь не щодня доводилось запобігати незаконній вирубці новорічних насаджень.
Раніше ми виїжджали на е, патрулювання на машинах УАЗ або Нива. Зараз після придбання дрона ми можемо е, провести фотофіксацію, відеофіксацію е, самим дроном, і якщо є випадки порушень лісового законодавства, потім направити, аж потім направити рейдову машину із відповідною групою.
Тепер вірним помічником у зібранні доказів буде ось цей дрон.
Після звукового сигналу він показує нам, що він готовий до старту, і ми його піднімаємо в повітря.
У Чорноліському лісгоспі вирощують понад сорок гектарів новорічних ялинок. Більшість з них розташовані неподалік залізниці. Бували випадки, кажуть лісівники, що браконьєри втікали з ялинками на потязі.
Місцеві жителі, може і не місцеві, вижидаючи перед самим прибуттям потяга, забігають на плантацію, перші попавшися ялиночки зрізують, хватають і заскакують за період стоянки самої електрички, заскакують назад у потяг і поїхали то на Цибулево, на Шевченково.
Спостереження лісівники проводять на висоті ста метрів. Цього достатньо, щоб ті, хто на землі, не чули звука гвинтів, а пілот дрону непомітно для правопорушників міг зафіксувати їх дії.
Зараз я піднімаю квадрокоптер на висоту до ста двадцяти метрів. З даної висоти видно повністю всю плантацію новорічних ялинок, яка підлягає охороні.
І якщо е, видно якийсь рух не- невідомих осіб, ми можемо досить швидко підле- підлетіти на місце, знизити квадрокоптер, зробити фотофіксацію.
За кілька тижнів розпочнуться масові ярмарки та розпродажі новорічних ялинок. Лісівники вірять, що їх ноу-хау зменшить кількість крадіжок зелених красунь. Після зимових свят дрон планують використовувати для охорони лісів від пожеж та для боротьби з незаконною вирубкою дерев. Олександра Ільченко, «День за днем».